Якщо ви вспомнили про той пост, який був в інтернеті, ну, по-перше, я кажу, Олешки – це є Україна, я це буду підтверджувати, це перше. А по-друге, я говорю, після війни всі будемо розповідати, хто для чого що робив. Тобто більше поки про це нічого більш не скажу. Це перше. А друге, ну, у нас нема таких вже яскравих перспектив. Прямо сьогодні ми їх не бачимо, тому що все ж таки Дніпро нам не перейти. Це не велика світова, коли там мільйони людей втопили в Дніпрі заради перемоги, хоча Путін, може, на це і пішов. А все ж таки в нашій державі цього ніхто не буде робити, всі все розраховують і для себе розуміють, що навіть якщо там перейдуть туди групи ДРГ, то вони ж не зможуть боротися з тими тисячами, тисячами орків, які знаходяться на лівому березі. Всі для себе розуміють, що вихід у нас тільки один – це зайти з лівого берега зі сторони Запоріжжя, на що всі розраховують, і наскільки я бачу, і заяви Залужного були недавно, то все йде до того, що чекаємо морозів і чекаємо все ж таки звільнення Мелітополя і там Маріуполя, і це дасть можливість якраз вже обстрілювати, скажімо так, перекривати той перешийок Кримський, що унеможливить нам, ну, для росіян перевозку техніки і зброї, на всього. І вони будуть в такому, скажімо так, котлі, і це дасть можливість їх видавити туди, в Крим, а далі вже будемо подивитися. Тобто все йде до того, що, скажімо так, все йде по плану пана Залужного, пана президента і мрій українського народу, скажімо так.